У цьому відео ти дізнаєшся, як створити блог з нуля і вийти на тисячу доларів щомісяця з твого блогу. Це робоча стратегія, яку використовують експерти. Додивись це відео до кінця, і ти дізнаєшся, як заробити тисячу доларів на місяць. Сьогодні десятки експертів використовують цю стратегію і заробляють з блогу щодня. У тебе є все, щоб застосувати ці кроки. І я зібрала для тебе перевірену методику, яка працює в моїх клієнтів. Плюс три фішки Instagram, які прокачають монетизацію вже зараз. Це реально, навіть якщо маленька аудиторія не має технічних навичок. Стратегія проста, перевірена і адаптована під будь-який блог. Мій шлях у блозі та продажах почався задовго до цього відео. Я дев'ять років працювала у піар, sales, ай ті, як ес ем ем-менеджер, голова відділу ес ем ем у великих компаніях, таких як Visit Ukraine. У Visit Ukraine я керувала стратегією розвитку і набирала по дві тисячі підписників щомісяця органічно. Пройшла навчання з розпаковки особистості в топового експерта ринку, перейняла найкращі практики і отримала круті відгуки вже з перших консультацій. І саме розпаковка особистості дозволяє експертам відбудуватися від інших експертів на рівні особистості. У вас більше не буде конкуренції, бо найбільша конкуренція зараз не в знаннях. Їх можна знайти в Google, ChatGPT, Grok, просто назви це. Зараз найбільша конкуренція серед експертів на рівні особистості. Конкуренція йде на рівні унікальності. Твоя історія, твій підхід, твоя суперсила. Саме на цьому рівні закриваються клієнти. Тому упаковка профілю – це фундамент заробітку. Аватарка. Аватарка має читатися з першого погляду. Крупний план, яскраві кольори, щоб тебе було максимально видно. І зараз з'явилася нова фішка для експертів. Цю фішку тестують топ-креатори. І вона про те, що можна мати декілька аватарок. Зараз аватарка може стати вашою міні-вітриною. Ви можете показати до-після своїх робіт. Одна може бути як ваше обличчя особистого бренду або вашого бізнесу. Ви одразу задаєте контекст і приваблюєте правильну аудиторію. Також важливим є highlights. Ви маєте зазначити про себе, ви маєте зазначити свій шлях, ваші кейси, відгуки, про методологію, про ваш підхід, про вашу послугу або товар. Також ви можете зробити highlight гачок.
Тобто закріплена сторіс, яка буде називатися якось Мальдіви, шок, я ніколи не... І там розказати історію з вашого життя, яка найбільш затягуюча як серіал, і в цьому highlights вплести як сторітел вашу послугу, ваш продукт і продати його за такою простою воронкою. Профіль – це не просто сторінка, це вже міні-сайт з вашими послугами, з вашим продуктом і з відгуками. Людина має одразу зрозуміти про те, хто ви, що ви продаєте і як це купити. Від упаковки профілю ми переходимо до контентної частини. Ви маєте підготувати дев'ять-дванадцять Reels на тему вашого продукту, на тему вашої послуги, про ваш підхід або методологію і розказати круті фішки про себе, зблизитися з аудиторією через особистість. Аби зараз захопити увагу глядача, ви можете використати другу фішку, яку анонсував Instagram. Це серіальність. Тобто зараз ви можете пов'язувати ваші відео Reels як серіал, щоб ваші підписники слідкували за виходом кожної наступної серії. Тепер ми робимо контент як міні-серіал. І люди дивляться вас епізод за епізодом. Наведу приклад для трьох серій вашого серіалу. В цьому Reels ви розкриваєте від однієї до трьох причин, чому саме так, чому варто дослухатися до вас як до експерта. Друга серія – рішення, які вб'ють ваш блог. Тут треба рознести якісь популярні, але шкідливі практики, поради і рішення, які лише завадять і або не дадуть ніякого результату для розвитку вашого блогу. Третя серія «Я точно знаю, що ви це чули». І тут ви обираєте найбільший біль вашого клієнта і розкриваєте його. Важливо експериментувати з форматами. Ви маєте обрати декілька форматів, які найбільше вам подобаються, і затестити. Ви маєте зняти декілька різних форматів і подивитися, як ваша аудиторія реагує на них. Коли ви знайдете той самий ідеальний продаючий формат, просто продовжуйте бити в цю точку, продовжуйте знімати в цьому форматі. Так ваша аудиторія найкраще вас сприймає, вона реагує, і вам треба підтримувати цю взаємодію. Використовуйте пости каруселі, виходьте в сторіс, зближайтеся з вашою аудиторією через усі можливі для вас дотики. Наступний крок для заробітку з блогу – це, звісно, перша воронка продажів. Від перегляду до дії. Воронка – це шлях клієнта. Від побачив Reels, зацікавився, перейшов у Highlights, Direct, Telegram, на ваш сайт і там купив або записався. І як же вам зробити свою першу воронку? Ми робимо воронку через Reels.
Зараз розкажу як. Наш Reels має починатися з гачка. Що таке гачок? Це те, що максимально приверне увагу. У вас є три секунди, щоб зацікавити глядача. Як ви це зробите? Перші три секунди вам потрібно дати щось таке, що приверне увагу. Наприклад, в тебе не ростуть продажі, бо, і ви пояснюєте, як ви бачите це, яке рішення ви можете дати. П'ять помилок, через які тебе не бачать клієнти. Не заробляєш на блозі? А що, якщо я розкрию тобі секрет? Наступним пунктом ми підсилюємо проблему і даємо напіврішення. Стисло розказуємо, що саме болить у вашій цільової аудиторії, даємо натяк на вирішення, такий лайфхак. А наступне перекидаємо через дію у highlights. Тобто ви кажете, ваш лайфхак такий, а щоб дізнатися повне рішення, щоб вирішити ваш запит, вам треба перейти в highlights. А в highlights ми вже заздалегідь підготували історію, яка розкриє вас як експерта і продасть через вашу методологію. У highlights вибудовуємо сторіс послідовність. Біль, мікроінсайт, короткий доказ, відгук, повідомлення з Діректу, якісь новини, скріншот запитів без нікнеймів. І завершуйте це call to action. Тобто ви маєте кудись направити вашого глядача. Ви маєте йому точно сказати, що йому треба робити після того, як він пройшов весь цей шлях, ознайомився з вашою історією. Приклади такого заклику. Напиши мені в Дірект слово «хочу». Напиши мені цифру двадцять один і отримай. Дуже важливо показувати соціальний доказ. Показуйте скріншоти, показуйте взаємодію на вашій сторінці, аби ваша аудиторія відкривалася. Вони будуть бачити приклад, що з вами взаємодіють, вам пишуть, і вони будуть розуміти, що це безпечний простір, і вони можуть із вами контактувати. Ще одна фішка, яку зараз любить алгоритм, яка зараз дуже актуальна. Як колись був Reels, то зараз, щоб ваш Reels набрав ще більше переглядів, вам необхідно його змонтувати. І змонтувати його в Edits. Це застосунок від Instagram, який дозволяє робити монтаж ваших рілсів. І саме такі рілси будуть набирати більше переглядів, так як Instagram буде пушити їх, показувати новій аудиторії, як класно і легко монтувати через їх новий додаток. Які ж переваги в цього? Немає сторонніх водяних знаків, відео сприймається як своє. Такі відео частіше добирають більше показів і поширень. Ви можете спробувати вже зараз на своєму аккаунті, спробувати змонтувати відео в вашому улюбленому додатку і змонтувати відео в Edits. Побачите, яка різниця буде в статистиці. Коли я перейшла у власний блог, усі працюючі інструменти склалися в систему. Правильна упаковка аккаунту, стратегія і чітка воронка продажів. Це дало мені можливість створити свій продукт і запустити своє наставництво для експертів, які хочуть вийти на новий рівень заробітку з блогу. Я зібрав всі свої напрацювання в програму, яка проведе тебе від веду свій блог як щоденник для друзів до заробляю з блогу стабільно тисячу доларів на місяць. Це покрокова система, яка допоможе вам збільшити дохід. Моя програма розрахована на шість тижнів, за які ви зможете упакувати блог, створити свій продукт і продавати. Отже, твоя формула: аватарки, highlights, рілси з використанням нової фішки з пов'язаними рілсами, серіальність, продаж через воронку. Хочеш зробити результат з наставником і отримати цілісну систему, яка щодня працює на тебе і приносить продажі? Я беру п'ять людей у наставництво. Ми зробимо глибинну розпаковку особистості кожної учасниці. Вибудуємо систему для твого блогу. І перші тисячі доларів з блогу стануть реальністю. Залиш заявку під відео або напиши мені в Дірект.